На 1 січня поточного року у нашому закладі перебуває з даною патологією 1644 пацієнта. Ну і хотів би ще сказати про те, що вже в цьому році вперше такий діагноз було виставлено 76 пацієнтам в нашому закладі.
У нас були пацієнти, яким було і по 6 місяців, і до року. І є у нас пацієнти старшого віку.
29 жовтня відзначають Всесвітній день псоріазу. Це неінфекційне хронічне захворювання, яке передається здебільшого генетично. При контакті з хворою людиною ним заразитися неможливо.
Основні фактори, які приводять до того, що з'являється ця хвороба, на першому місці це є генетична схильність. Буває також найчастіше і плюс в сьогоднішній актуальний час війни стресова ситуація, хронічний нервовий стрес. Буває переохолодження, можуть бути зайва вага, надмірне вживання алкоголю, тютюнопаління, зміни імунної системи організму. Пацієнти, які мають ще супутні хвороби, наприклад, цукровий діабет, серцево-судинні хвороби, інфаркт міокарду, у них захворювання протікає більш в тяжкої ступені ураження.
Проявляється захворювання висипаннями у вигляді плям на руках, тулубі, голові чи нігтях. Псоріаз невиліковний. Втім, лікування спрямоване на зменшення симптомів і підтримання контролю над захворюванням.
Сьогодні ми маємо в своєму арсеналі для лікування псоріазу не лише топічні методи, але й системні, такі, які сприяють тому, що ми можемо добитися тривалої ремісії. Це імунобіологічна терапія, це інгібітори кальциневрину.
Навіть якщо симптомів псоріазу на тривалий час вдалося позбутися, при появі стресу або інших факторів, які провокують цю недугу, він може знову повернутися.
На сьогоднішній день ми можемо добитися більш-менш тривалої ремісії, більш-менш тривалого, навіть довічної іноді ремісії. Але при тому всьому ми повинні не забувати і пацієнтам наголошувати, що навіть при довічній ремісії, при впливі несприятливих чинників на організм може відбуватися знову ж таки загострення і поява захворювання.
З метою обізнаності населення про це захворювання у Всесвітній день псоріазу Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер приймав пацієнтів безкоштовно та без електронного направлення. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.